Вітаю, друзі! З вами програма «Доступно» з Оленою Астрахович. І сьогодні гостем нашої студії буде вже добре відомий вам фінансовий аналітик і економіст Олексій Кущ. Олексій, я вітаю вас в нашому ефірі. Ось скажіть, будь ласка, сьогодні в Верховній Раді є два документи. По-перше, це саме прийнятий Верховною Радою законопроект про повернення цих 30 тисяч і постанова, яка, по суті, скасовує цей законопроект. І тот і інший документ вже називають популістським. Отже, Олексію, що, на ваш погляд, відбувається і який саме з цих двох законопроектів можна назвати саме популістським, на ваш погляд, фінансового аналітика?
Ну, знаєте, сам термін популізм, на жаль, в Україні він вже набув такого багатогранного значення в лапках. Настільки заяложено вже застосування цього терміну, що у нас вже ну, не зрозуміло, хто у нас популіст, а хто не популіст. Ну, взагалі-то, за моїми спостереженнями, найбільш такі негативні токсичні законопроекти, це завжди у нас подаються під маркою потужних реформ і, відповідно, непопулістичних рішень. Все, що стосується якогось покращення для, ну, простих українців, там простих людей, там індексація пенсій, чи виплати заробітної плати військовим, чи, наприклад, там розумна якась тарифна політика, все це одразу таврується цим терміном популізм. Тому у нас цей термін, він же фактично дискредитований, на мій погляд. І яскраво це проявляється от під час розгляду цього законопроекту про заробітну плату військовим, тому що мені взагалі дивно, що цей дискурс відбувається зараз в Україні. Тому що у нас, ну, невже деякі депутати забули, що у нас йде війна, і що ті солдати, які перебувають тимчасово в тилу, вони теж мають отримувати гідну заробітну плату. Тому що, ну, простий приклад, зараз на півночі <clears throat> знаходяться військові частини, які захищають Україну від можливого вторгнення з боку Білорусі. Ці підрозділи знаходяться фактично в окопах, в землянках, в бліндажах, взимку це сніг, зараз дощ, холод, досить такі жахливі умови перебування. І ці люди мають отримувати гідну заробітну плату, тому що багато їм доводиться купувати самостійно. І що стосується і продуктів, і обмундирування, форми, якихось засобів. Тобто багато що витрачається за рахунок заробітної плати, і у них у всіх є сім'ї, які вони залишили, які вони мають утримувати. Тобто держава може економити зараз на будь-чому, але тільки не на армії. Тому що Як ви відомі такі приказці, якщо не будемо годувати свою армію, то доведеться годувати чужу. Тому під час війни неприпустимо економити, тим більше на заробітній платі військових.
Так, Олексій, кажіть, будь ласка, але мені здається, що питання про те, звідки брати гроші на ось саме ці доплати, коли бюджет вже був признаний, коли прийнятий, в смислі, то воно є доречне, бо нам МВФ заборонив включати друкарський станок і друкувати гроші.
Тим більше,
А є чи які джерела ви бачите ось для виплат саме цих 30 тисяч? Бо це мільярди гривень.
да, до речі, хотів просто залишити вже там цю тему з популізмом, не популізмом.
Так.
Що цікаво, ці депутати-реформатори в лапках, які говорять про популізм, а насправді, коли мова пішла про заробітні плати в державних компаніях, ми знаємо, що рішення про обмеження заробітної плати в державних компаніях сумою в 65 тисяч гривень, то тут вони одразу почали казати, що це досить маленькі гроші, ніхто не буде працювати в державному секторі, і це неприпустимо обмежувати заробітну плату такою мізерною сумою в 65 тисяч гривень. Тобто для топ-менеджерів державних компаній вони вважають, що 65 тисяч гривень – це не гроші, <clears throat> а для військових 30 тисяч вони вважають, що це забагато і треба різати, треба скорочувати, тому що бажаючих піти в армію набагато більше, ніж бажаючих піти на такі хлібні посади в державній компанії. Ну, така от абсолютно, я б сказав, схиблена і подвійна логіка, подвійні стандарти, які, на жаль, у нас застосовуються деякими депутатами. Що стосується джерел. Ну, розумієте, держава, яка має монетарний суверенітет, тобто яка друкує гроші, вона не може казати, що у неї немає на щось грошей. Тому що якщо б у нас Міністерство фінансів видавало заробітну плату доларами чи євро, тоді ми могли б сказати, що от у нас є певна сума в доларах чи євро, і у нас більше грошей немає. Але ж <clears throat> заробітна плата видається в гривнях. Дійсно, тут є питання інфляції. Але знаєте, тут взагалі це на шальки терезів, якщо покласти з одного боку, а інфляція, яка очікується у 2023 році на рівні 20%, і це досить багато. Якщо виплатити заробітну плату військовим, ну, ті самі 30 тисяч гривень, буде інфляція аж 23%. Да? Тобто, ну, інфляція підніметься на 3%. Це абсолютно, ну, на тлі тих цін, які вже існують, ну, воно взагалі буде непомітно. Тобто інфляція що 23%, що 20% – це вже, ну, така, ну, досить висока інфляція, і яка характерна якраз для періоду військового стану. Знову ж таки, на шальки терезів кладемо з одного боку зобов'язання перед МВФ, з іншого боку, зобов'язання перед військовими. Що для нас взагалі важливіше?
Угу.
Виконати зобов'язання перед військовими, заплатити їм гідну заробітну плату чи виконати зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом? Ну, під час війни мені взагалі здається, що питання таке риторичне. Третє. А у нас держава кожен рік витрачає приблизно 115 мільярдів гривень на пряме дотування фінансового сектору, комерційних банків. Справа в тому, що Національний банк встановив надвисоку облікову ставку 25%. Комерційні банки можуть розміщувати на 3 місяці тимчасові залишки своїх грошових коштів в цих депозитних сертифікатах Національного банку. І Національний банк сплачує комерційним банкам 25% річних за цими коштами. І на це витрачається приблизно 115 мільярдів гривень на рік. Звичайно, що це не бюджетні кошти, тобто це не Міністерство фінансів, але це кошти Національного банку. Національний банк – це державна установа, тобто це <clears throat> квазідержавні гроші. Наприклад, Національний банк замість того, щоб виплачувати ці кошти комерційним банкам, ці 115 мільярдів гривень, він міг би купити військові облігації Міністерства фінансів. Міністерство фінансів отримувало ці 115 мільярдів гривень, і от ми вже маємо там фактично 80% від тої суми, яка нам потрібна для того, щоб закрити виплату військовим там на рівні 30 тисяч гривень. Тобто питання в пріоритетах. Питання в пріоритетах. А нам будуть зараз казати критики, що Національний банк, сплачуючи 115 мільярдів гривень на рік комерційним банкам, він таким чином рятує банківську систему і підтримує в ній стабільність.
Олексію, я трохи давайте я перерву хочу.
Так, я просто...
Я хочу, ми потім повернемося до банків, але ми перескочили дуже важливе, на мій погляд, питання про МВФ, бо ви казали, що якщо ми розставляємо пріоритети, то військові важливіше, але ви пропонуєте відмовитись від допомоги МВФ, розірвати угоду.
Так.
Я хочу от зрозуміти.
Ні, так от я просто там думку закінчу, що Національний банк таким чином підтримує комерційні банки, фактично дотує приватний бізнес.
Ну так, це зрозуміло.
І нам можуть сказати, що він це робить для того, щоб була стабільність банківської системи. Можливо, в цій тезі є певна частина правди, але армія забезпечує стабільність не тільки фінансової системи, армія забезпечує взагалі виживання нації як такої і держави як такої. Тобто не буде армії, будемо тоді деякі банки, які зараз працюють в Україні, тоді будуть купувати депозитні сертифікати іншого центрального банку.
Угу.
Тобто тут питання вже ну, стоїть руба, так би мовити. Що стосується угоди з МВФ.
Ну, так.
Я, до речі, восени минулого року, коли тільки почалися переговори щодо меморандуму з МВФ, як тоді казав, не треба включати в меморандум з МВФ положення про те, що Україна зобов'язується не друкувати гроші в 2023 році. Але я думаю, що в Національному банку дуже багато людей вирішили, що війна закінчилась, і ми вже фактично знаходимося в післявоєнному відновленні, нас завалили іноземними грошима, нам надали сотні мільярдів доларів, і ми можемо не друкувати гроші. Так от вони досить жорстко помилилися. І, в принципі, я тоді казав, не включайте цю норму в меморандум, тому що війна не закінчилася, і в 2023 році доведеться <clears throat> вмикати періодично друкарський верстат, тому що ситуація в економіці вкрай важка, в соціальній сфері вкрай важка, а ситуація на фронті дуже важко прогнозована. Тобто ми не знаємо, яка може бути ситуація через місяць чи через півроку. Але <clears throat> цю помилку Національний банк зробив. Але я вважаю, що ніякої відмови від співпраці з МВФ тут не потрібно. Тобто треба продовжувати співпрацьовувати з МВФ, з іншими донорами, які нам дають гроші. Але тут просто потрібна бути чесна і відкрита розмова, <clears throat> прозорий діалог. Тобто Національний банк, він має звернутися до МВФ і сказати, що він помилився, коли включив таку норму в меморандум. Я думаю, що якщо б Національний банк зробив таку відверту заяву, думаю, що Міжнародний валютний фонд, який зараз, до речі, не висуває відносно України якихось таких надто жорстких умов, я думаю, що МВФ пішов би на поступки і цю норму про емісійне джерело, заборону емісійного джерела, точніше, з меморандуму би прибрали.
Угу. Так, а зараз, ну, що стосується саме держпідприємств і що стосується витрат на зарплати держпідприємців, ми чули про великі зарплати ну, керівництва «Нафтогазу», але є і ті, хто прості чиновники, які працюють, що називається, на землі з переселенцями, з інвалідами та все інше. Ось як зробити вірний соціальний розподіл саме тут, в тилу?
Ну, розумієте, що 65 тисяч гривень – це не про заробітну плату рядових співробітників державних компаній.
Так, на жаль.
Це заробітна плата топ-менеджерів. І мені взагалі, ну, знову ж таки, просто в дисонанс з моїми поглядами входить ця дискусія, яка піднялася щодо того, що це неприпустимо, що не треба обмежувати і таке інше. Ну, на мою думку, це показує взагалі дрібноту і тих людей, які цю тему підіймають в контексті того, що 65 тисяч гривень – це маленька сума. Я просто згадую історію. Перша, Друга світова війни, британська аристократія продавала там коштовності, які зберігалися там з покоління в покоління для того, щоб підтримати армію. А у нас під час війни деякі хочуть просто, ну, в буквальному сенсі слова, видерти з держави якомога більше грошей. Но війна – це не той період, коли можна на державі заробляти. Зараз бідна, зруйнована воююча країна. Як можна в цих умовах піднімати розмову про якісь там захмарні заробітні плати? Тим більше, що про це говорять люди, які до війни багато заробляли на державі, і які після війни планують ще більше заробити на державі. То невже під час війни, там рік чи півтора року, вони не можуть потерпіти і пожити на 65 тисяч гривень в умовах, коли держава веде війну? Тобто це показує просто якесь, ну, так може досить грубо висловлюся, але якесь містечкове жлобство. Тобто у нас всі дуже полюбляють наводити приклади там британців, і взагалі Британія така популярна країна в Україні, але я думаю, в Британії під час війни такої дискусії точно б не було. І ніхто б з британців не намагався нажитись на своїй державі під час важкої війни, яку ця держава веде. Тому всі, хто хоче паразитувати і заробляти гроші на державі під час війни, ну, значить, це не їх час. Вони, значить, мають піти, а ті люди, які, в принципі, бажають під час війни підтримати свою державу і працювати навіть на 65 тисяч гривень, то ці люди мають займати свої посади.
Ну, знаєте, мені здається, що багато хто нас чує при цифрі 65 тисяч гривень зарплата, ну, здивовано пожимає плечима, бо це не маленька, дуже доволі немаленька сума для середнього українця. Але щодо підприємств, як це стосується, скажімо так, ініціативи пана Гетманцева до повернення до податків до військових, до воєнного періоду, саме з липня цього року, чи не стане, ну, скажімо так, саме бізнес, який зараз, ну, майже не виживає, ну, тобто, знаєте, так, саме джерелом для поповнення бюджету? Тобто не зарплати ось цих топ-чиновників, а саме бізнес, з якого знов-таки будуть викручувати гроші.
Ну, ви знаєте, да, питання в тому, що, як в старому анекдоті, мертву корову вже краще не доїти.
Малий і середній.
Да? Тобто економіка, на жаль, у нас в такому, ну, ще не мертвому, а напівмертвому стані залишається внаслідок війни. Тому я не думаю, що якісь там жорсткі методи адміністрування податків, вони могли б принести зараз 150 мільярдів гривень, які необхідні для виплати заробітної плати військовим. А тим більше, що це потрібно, ці гроші потрібно шукати вже зараз, і Жоден бізнес, навіть якщо його там податкова буде розпинати власників цього бізнесу і чи лінчувати, чи там, як іспанська інквізиція, там застосовувати якісь тортури, то все рівно, ну, грошей не буде. Тобто ця корова, вона вже молока не дає. Тому тут треба просто чітко зрозуміти, що 150 мільярдів гривень на рік – це приблизно там 13-14 мільярдів гривень на місяць. На місяць. Це не така захмарна сума, яку не можна зараз за допомогою емісійного джерела знайти для покриття, ну, для покриття дефіциту бюджету. Тобто це має бути додаткова емісія. 12-13 мільярдів гривень на місяць на тлі нинішньої ситуації ця емісія буде майже непомітною. Вона майже не відобразиться на динаміці інфляції, динаміці цін. У нас, в принципі, було в 2022 році надруковано набагато більше грошей, і інфляція зросла, але такої, скажімо так, тотальної катастрофи не відбулося при цьому. Тому і при цьому тут треба розуміти, що ці 150 мільярдів гривень, вони ж будуть значною мірою повертатися в національну економіку. Тобто військові, їх сім'ї будуть купувати товари та послуги малого та середнього бізнесу. Відповідно, це буде сприяти покращенню платоспроможного попиту населення. А платоспроможний попит населення – це доходи малого і середнього бізнесу, тобто економіка почне трохи стабілізовуватись. Це буде імпульс для внутрішньої стабілізації економічної, тому що ці гроші підуть в економіку, ну, переважно. І значна частина податків з цих заробітних плат піде в місцеві бюджети, які зараз, до речі, дуже сильно постраждали під час війни. А ці кошти з'являться в місцевих бюджетах, можна буде полагодити школи, лікарні, дороги, можна буде реалізувати якісь соціальні проекти на місцевому рівні. Тобто це не гроші, викинуті на вітер, це гроші, які значною мірою будуть повертатися в економіку. Тому не треба їх сприймати як якийсь збиток чи якісь витрати. Це не витрати і не збиток, це ресурс, який повернеться в економіку.
Добре, Олексій, і на останнє я хочу задати вам ще два коротких питання. Ми в цій студії минулого тижня багато з вашими колегами говорили про перспективи України після війни. Зокрема, про те, що план Маршалла для нас, ну, можливо, не планується, і про це меморандум з МВФ говорить.
Так ось, кажіть, будь ласка, на ваш погляд, що зараз можна зробити, щоб майбутнє України після війни було більш-менш, ну, таким радужним, щоб ми не стали, ну, якимось, так, знаєте, ну, скажімо так, взагалі третєсортною країною? І чи можемо ми зараз претендувати на те, щоб нам західні партнери списали, ну, зокрема МВФ, списали борги? Тобто, чи нам доведеться працювати там сотні років, щоб віддавати те, що ми беремо зараз?
Ну, <clears throat> ви фактично в своєму запитанні ви <clears throat> заклали і відповідь на це запитання. Тому що у нас відбувається певною мірою міфологізація цього плану Маршалла. <clears throat> У нас взагалі суспільство, воно любить створювати такі міфи. Якщо згадати післявоєнну Німеччину, то там дійсно план Маршалла відіграв певну роль, але його там розмір плану Маршалла для Німеччини був декілька мільярдів доларів. Ми прекрасно розуміємо, ну, що навіть якщо врахувати, що в 45-му році 2 мільярди це було інші гроші, ніж зараз, але все рівно це була далеко не та сума, за рахунок якої можна було відбудувати майже вщент зруйновану Німеччину. А Німеччина тоді була просто знищена, можна сказати, повністю. Міста лежали в тотальних руїнах, і це були величезні міста, і інфраструктура була повністю зруйнована. <clears throat> Тобто тому план Маршалла він не міг відіграти для Німеччини такого вирішального значення. А що ж відіграло? Ну, по-перше, списання боргів. Тобто Німеччині після війни списали борги. І тут ми можемо порівняти просто дві Німеччини, два приклади, дві світові війни. Перша світова війна, Німеччина програє, <clears throat> і їй ніхто не списує борги. І навпаки, її примушують погашати ці борги до останнього цента чи до останньої марки, там, в чому вона номінувалася. Чим це завершується для Німеччини? Веймарська республіка, колосальна інфляція, економічна криза і як наслідок поява нацизму на цьому тлі. <clears throat> На тлі тотального суспільного невдоволення, тому що німці стали однією з найбідніших націй в Європі тоді, у 20-х роках саме. І другий приклад, Друга світова війна, знову ж таки, та сама Німеччина, майже ті самі німці, тому що там різниця між Першою світовою війною і Другою там декілька десятків років, тобто в межах майже одного покоління. І Німеччині списують борги. І що ми бачимо? Абсолютно інша ситуація.
Інфляція кардинально знижується, фактично інфляція зникає, потужне економічне зростання, створюється замість нацизму, створюється суспільство загального добробуту. Звичайно, що тут певною мірою зіграли і інституційні речі, там реформа, дерегуляція, розкутість для бізнесу, відкриття ринків збуту німецьких товарів, в тому числі Сполучені Штати Америки відкрили свої ринки збуту для німецьких товарів. Але визначальним, я би сказав так, висхідною точкою успіху стало прощення боргів. Тому <clears throat> ви абсолютно вірно сказали, що якщо Україна буде погашати борги, а МВФ прогнозує, що у нас буде більше 100% ВВП борг, то це означає, що на економіку просто буде надітий зашморг, який буде стримувати розвиток економіки. Всі ресурси будуть йти на погашення боргів. У держави не буде залишатися суттєвих ресурсів для того, щоб інвестувати в економіку, в соціальну сферу. Звичайно, що така країна, найбідніша країна Європи, вона не буде цікава інвесторам. Не буде інвесторів, не буде робочих місць, не буде економічного зростання суттєвого, відповідно, не буде динаміки відновлення. Тобто для нас теж висхідною точкою є списання боргів. І, на мій погляд, уряд зараз робить, я би так сказав, навіть історичну помилку. Тобто це не просто тактична чи навіть стратегічна помилка, це історична помилка. Полягає вона в тому, що уряд не проводить наразі перемовини про списання наших боргів. Я зустрічав досить таку дикувату, на мій погляд, аргумент, що нібито уряд не проводить зараз перемовини про списання боргів, тому що тоді нам перестануть давати гроші наші західні партнери. Ну, тобто, на мою думку, це повна, ну, абсурдна теза, тому що ми не залучаємо гроші на приватних ринках капіталу, які цінують так звану боргову історію. Нам дають зараз в борг або взагалі безкоштовні гранти, нам дають держави і міжнародні фінансові організації. І це так звані політичні, чи я б навіть сказав, геополітичні кредити. Вони даються нам, тому що ми ведемо зараз війну з Росією. І ці кредити і гранти, вони ніяким чином не пов'язані з тим, як ми будемо повертати наші борги, які ми брали до війни. Я собі досить слабко уявляю, що от ми зараз розпочали перемовини з кредиторами про списання боргу, А завтра нам сказали, що ми вам перестанемо давати гроші на рівні там Брюсселю чи Вашингтону. Ну, треба бути абсолютно наївною людиною, щоб вірити в такі казки. Тобто нас будуть кредитувати і давати гроші, тому що це є частиною геополітичного пазлу, який зараз склався між Заходом і Росією.
Але тільки до кінця війни, я вірно розумію?
Тому тут,
Коли війна скінчиться, ці перемови вже будуть неможливі.
ну, абсолютно вірно. По-перше, нас в такому обсязі фінансувати будуть дійсно тільки до кінця війни, а по-друге, ви абсолютно вірно сказали, що після війни історичне вікно можливостей щодо списання боргу буде закрито. Закрито на такий величезний замок, тому що нам тоді скажуть, як колись сказали в 2015 році, що у вас зараз війна там чи завершилась, чи майже завершилась, наприклад, там військовий конфлікт низької інтенсивності, у вас почалося економічне зростання, у вас є гроші віддавати борги, все. Тобто логіка буде у кредиторів досить проста. І ми не зможемо цій логіці нічого протиставити насправді. Більше того, за всіма стандартами МВФ, за стандартами Паризького клубу кредиторів, ми маємо всі права для того, щоб розпочати перемовини з кредиторами про списання частини боргу і реструктуризацію решти боргів. Причому це не буде дефолтом, як деякі лякають людей, тому що у нас зараз є відстрочка зі сплати боргів на декілька років, тобто наші перемовини, вони ніяк не вплинуть на погашення поточних боргів, тому що ми їх зараз не погашаємо. Але нам потрібна не відстрочка на декілька років, як уряд зараз зробив, а нам потрібне списання як мінімум 50% половини боргу і реструктуризація на 15-20 років, а не на декілька років. Тому ці перемовини, вони жодним чином не вплинуть на факт погашення боргів, тобто немає самого прецеденту дефолту. Дефолт – це коли держава в односторонньому порядку припиняє обслуговувати свої борги. Тобто ми в односторонньому порядку нічого робити не будемо. Борги зараз не обслуговуються зі згоди кредиторів. Тобто ми просто вступаємо з кредиторами в перемовини і, відповідно, висуваємо такі аргументи, від яких вони не зможуть відмовитись. Як колись сказав герой одного з фільмів.
Зробимо пропозицію, від якої вона не зможе відмовитись. Олексію, ну що ж, мені, знаєте, тільки залишається сподіватися, що до вас дослухаються ті, хто приймають саме таке рішення. Я дуже дякую, що знайшли для нас час, і до нових зустрічей в наших ефірах. А нашим глядачам я нагадую, що в нас в ефірі сьогодні був фінансовий аналітик, економіст Олексій Кущ.
Так.
Ви дивитесь програму «Доступно» з Оленою Астрахович. І до нових зустрічей.